Сьогодні говоримо про один з найпопулярніших кисломолочних продуктів – йогурт. Він є і смачним, і корисним, однак чи всім його можна, особливо при діабеті? Це велике питання. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, і яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне дотримуватися певних правил, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр. Принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Як і більшість кисломолочних продуктів, першими відкривачами йогурту були кочівники, серед, перед якими завжди гостро стояло питання тривалого зберігання молока. Якщо говорити про йогурт, то його <clears throat> першовідкривачами були болгарські племена, які і винайшли йогуртову паличку. Однак першими у промислове виробництво його запустили лише у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Барселоні компанія Danone, відома, до речі, і зараз. При цьому перші партії продавались через аптеки і лише згодом йогурти з'явились у місцевих і не лише місцевих магазинах. При цьому перші протойогурти, які пило людство, були на основі кумису, згодом додались, додалось овочеве молоко і лише потім коров'яче, хоча зараз саме останнє є найпопулярнішою основою для йогурту. Насправді йогурт, як кисломолочний напій, має величезну кількість корисних переваг, зокрема і у порівнянні з іншими продуктами, що робить його одним з найпопулярніших молочних продуктів у світі. Зокрема, він містить майже усі поживні речовини, які необхідні для людського організму. Для прикладу, лише однієї склянки йогурту достатньо, аби забезпечити добову е, норму кальцію, а це потрібно для наших зубів та кісток. Йогурт багатий на вітаміни групи В, зокрема Б два та рибофлавін, вітамін Д. Та сама склянка йогурту вас, е, вас забезпечить двадцяти восьми відсотками добової норми фосфору, десятьма відсотками магнію та дванадцятьма відсотками калію. А це допомагає регулювати кров'яний тиск, метаболізм та здоров'я кісток. Йогурт належить до білкових продуктів з чудовими показниками – одинадцять грамів білка на двісті грам, а це так само позитивно впливає на метаболізм. Це регулює апетит, сигналізує про ситість та зменшує кількість спожитих калорій. Йогурт містить живі бактерії, тобто пробіотики, що допомагають здоровому травленню. Йогурти з біфідобактеріями покращують травлення, запобігають таким розладам, як діарея та запори. Йогурт корисний для імунної системи, особливо якщо містить пробіотики, і це зменшує ймовірність запалення, яке пов'язане з декількома захворюваннями, починаючи від вірусних інфекцій і закінчуючи розладами кишечника. Також пробіотики, які є в йогурті, зменшують тривалість та важкість застуд. Одна з основних характеристик йогурту – його жирність. Саме вона викликає найбільше суперечок. Однак тут треба розуміти, що йогурт містить в основному насичені жири і лише незначну частку мононенасичених жирних кислот. Також, за даними деяких досліджень, насичені жири, якими багатий йогурт, підвищують рівень хорошого холестерину, що зменшує ймовірність серцевих захворювань. Є різні види йогурту, ми зупинимось на, на грецькому. Саме він допомагає контролювати вагу, адже він містить багато білка, який разом із кальцієм підвищує рівень гормонів, що знижують апетит та зменшують ризик захворювань ожирінням. Особ... Дієтологи рекомендують їсти йогурт вранці, аби запустити процеси травлення та допомогти засвоюватись їжі протягом дня. Водночас на ніч його краще вживати при гастриті та виразці шлунку. Тоді людина почувається ситою та не буде відчуття важкості у шлунку. Крім того, йогурт заспокоює нервову систему та сприяє здоровому сну. Йогурт містить величезну кількість позитивних якостей, тож постає питання, а чи може така смакота бути комусь шкідливою? Виявляється, так, адже немає абсолютно корисних продуктів. Передусім, це алергія як на молочні продукти загалом, так і на окремі їх компоненти. Тому перед регулярним вживанням йогурту варто проконсультуватись із лікарем. Також є індивідуальні ризики для окремих груп людей. Передусім йдеться про людей із слабким імунітетом або з особливою гастроінтестинальною системою, можуть бути більш схильні до захворювань, пов'язаних з бактеріями, які містяться в йогурті. Також варто звернути увагу на можливі взаємодії між йогуртом та деякими лікарськими препаратами, що можуть впливати на їх ефективність або безпеку. Загалом для вашої безпеки слід бути уважним при виборі йогурту, аби він приносив користь, а не шкоду. Найперше, це має бути натуральний йогурт без барвників, консервантів та солодких добавок. Найкращими бактеріями, які є в йогурті, є лактобацилус та біфідобактеріум, які покращують шлунково-кишковий тракт. Також зверніть увагу на вміст цукру. Деякі йогурти мають надто високий його вміст. Також віддавайте перевагу йогурту з високим вмістом білку. Він допомагає відчувати ситість та підтримує м'язову масу. Ще одним застереженням при виборі йогурту є лактозна непереносимість або алергія на молоко. Тоді вам підійде йогурт на основі альтернативних молочних продуктів, таких як мигдальне або соєве молоко. Попри численні переваги для діабетиків, є чимало застережень при бажанні вживати йогурт. Передусім йдеться про додаткові інгредієнти, які містяться у ньому, передусім у цукрі, який він містить, та у штучних добавках. Йогурт, як і ряд інших напоїв, як молоко, кефір, сік та інші, не можна використовувати в якості перекусу між прийомами їжі, оскільки це провокує підвищення рівня інсуліну. При цьому знежирені продукти рекомендується взагалі виключити зі свого раціону, в тому числі і знежирений йогурт. Допускаються у незначній кількості ферментовані молочні продукти – кефір, йогурт. Втім, якщо ви не можете обійтися без йогурту, то єдиним виходом для вас буде натуральний грецький йогурт, багатий білком та кальцієм, без перевищення рекомендованих порцій для досягнення користі. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.